Уже вдруге до Коломийської громади з безкоштовною піцею завітали шотландські волонтери. Її готували у печах, спеціально обладнаних у фургонах, та пригощали у трьох локаціях. Тож піцею мали нагоду поласувати місцеві діти та дорослі.
Кльова така акція, цікаво і дорослим, і дітям, всім, всіх заохочуємо, приходьте до Народного дому.
Це вже другий раз. Мені дуже сподобалось, смачно, весело. Ну і дуже дякуємо, що вони турбуються за нас.
До Коломиї вже вдруге запросили закордонних волонтерів активісти громадської організації «Сильно». Її очільник каже, що шотландці і далі частуватимуть мешканців нашої громади і ще не один раз.
Вони час від часу приїжджають і допомагають українцям. Переважно вони на сході України, але деколи час є такий, що треба відпочити, поновити запаси піци і так далі, вони приїжджають на Західну Україну і їздять по різних громадах.
Один із організаторів такої акції каже, що хочуть принести в цей час для мешканців України, а головне для дітей, радість.
We go from one site to another where we give pizza to children, to uh, injured soldiers, and indeed to uh, independently displaced people.
Ми подорожуємо і пригощаємо піцею дітей, військових, тимчасово переміщених осіб. Мета нашої акції – подарувати не просто піцу, але й подарувати радість вам, усім неймовірним людям.
Uh, we, uh, pizza is a very effective form of uh, food.
На Коломийщині волонтери роздали безкоштовно тисячу вісімсот піц. Кілька днів, побувши на заході нашої держави, шотландські волонтери поїдуть на схід. І так, кажуть, робитимуть до перемоги України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».